Шановні наші глядачі, вітаємо вас! Миру, спокою, міцного здоров'ячка вам! Мене звати Інна, мого чоловіка звати Славік. Вітаємо на каналі Моє подвір'я. Сьогодні у нас субота, зараз з чоловіком збираємося на пошту. Будемо передавати гостинці для наших військових. Так, хочу вам показати, що ми зібрали. От, я одразу вчора, вчора в п'ятницю, до речі, була в школі. Зараз вам покажу кілька фотографій. Дуже гарно відгукнулися на моє прохання зібрати продукти для військових наші школярики, а також педагогічний колектив нашої школи. Я всім їм щиро вдячна.
Смачного.
Ой, які гарні малюночки. Ой, які гарні.
По-друге, в нас сьогодні, я не скажу, що вже в гостях, тому що ми співпрацюємо з Інною Адамівною дуже тісно. Це є наша хороша е, волонтерка. І минулого разу, якщо ми з вами ласка, скільки всього ми нанесли, і скільки всього в нас є готового від меду, вишень, тушонок, смальцю, шкварочок, закруток, випічки, цукерок у нас є дуже багато. Я щиро дякую усім і працівникам, і вашим батькам, і вам за те, що ви так допомогли і посприяли. Ми сьогодні і свічки, які робили учні старших класів і середні. Так що ми висловлюємо, я від себе особисто наразі, висловлюю дуже щиру подяку всім. Всьому колективу нашої гімназії за те, що ми змогли тут забрати по тих частинах, з якими вона співпрацює.
Це маскувальна сітка.
Так.
Молодці. Дуже добре.
Це Христина.
Та ти що? <laughs> Молодці. Ви всі молодці. Ви неймовірні. Ви найкращі. Так, ще дві великі сумки. Це чергова посилочка з гостинцями, з допомогою від добрих глядачів мого каналу, від Тетяни і Миколи з Німеччини, з баварського міста Амберг.
Так, все розпакувала. Тепер зараз ось так загальним планом вам покажу. І зараз все подивимося детальніше. Тут одяг, сведри, куртки, штани, шапка. От, засіб від гризунів є добре. Рушники, покривало, рукавиці, теплі і робочі рукавиці. Так, і ось тут гляньте, скільки всього. По порядку. Маски захисні. Так, це грілки. Грілки на руки. Ось тут є грілки у взуття для ніг, грілки для ніг. Дезодоранти. Це також у взуття, щоб ноги не мокріли. Подиві... Мені так подобається це поєднання кольорів, подивіться, яка краса. Як, як символічно. Так, тут, тут гостинці для діток-волонтерів, оцих е, чотирьох, які до мене часто приходять, приносять гроші. От, торбинка підписана. О, торбинка підписана, бачите, для діток. Солодощі. Так, тут гостинці для нас. Дякуємо. Тепер шоколад. Дуже багато плиток чорного шоколаду. Енергетичні батончики різні. І ось тут тепер подивіться. Багато рибних консервів, найрізноманітніших. Подивіться. Так, тут м'ясні консерви. Дуже добре. Дуже добре, тому що хлопці навіть просять купувати їм час від часу таку їжу саме в жестяних банках. Розігріли над окопною свічкою і перекусили. Це дуже зручно. І тут же профілактичні засоби від головного болю, протизастудні засоби. Я оце все потім попідписую хлопцям, щоб вони знали, де тут що є, в якій коробочці, який засіб, від чого саме, щоб їм було зручніше і, і швидше орієнтуватися. Шановні Тетяно і Микола, щиро дякую вам за чергову допомогу для наших дорогих героїв, за такі чудові гостинці. Дякуємо за вашу турботу. Дякуємо, що не втомлюєтеся допомагати нашим дорогим хлопчикам. Українці, ви неймовірні, де би ви не були, в Німеччині, в Італії, в Америці, в Іспанії. Ми вам щиро дякуємо за допомогу і підтримку. Дякуємо за те, що ви пам'ятаєте, що в нашій рідній країні йде війна, і дякуємо за те, що ви не втомлюєтеся допомагати нашим дорогим героям. Слава Україні!
І так само в посилки доклала ще гостинці, які переслали глядачі каналу. Деякі ящики вже є в, при... в причепі, вже Славік заніс. От, подивіться, скільки тут всього багато. Так, от. Ось тут м'ясні консерви, шкварки, смалець. Вже в мене деякі ящики підписані. Вчора, вчора півдня я вже складала, сортувала, щоб сьогодні менше часу тратити. Так, ось тепер тут окопні свічки. Багато свічок виготовили діти нашого села. Ось вони ж тут запечатані. От, оце. І оці два ящики, що на зранку мені привезли, щойно привезли з Чернихова. Там також виготовляють свічки, привезли нам, щоб ми передали нашим бійцям. Так, тут. Тут у нас овочева консервація. Я кажу, це я настільки вдячна нашим школярикам, їхнім батькам. От подивіться, скільки всього принесли. Отут м'ясна консервація, зараз тако краще буде видно. Отут ще м'ясні консерви, паштети, тушонки. От, тут смалець, паштет, шкварок і так само сало в маринаді. Так, добре. Рибні консерви також набрала в торбину. Добре, добре, що маємо що передавати. І в оцих ящиках я вже не хочу розпаковувати. Там також дуже багато різних гостинців. От, тут і шоколад, і печиво, і малюнки оці, що дітки намалювали. І отакі гарні браслетики. Це оці дівчатка, які постійно приносять гроші для бійців. Вони отакі виготовляють. От бачите? Так, ще покажу оцей ящик. Тут також вже все посортувала. От. Рибні консерви, горіхи, медпрепарати, вологі серветки. Так. Добре, добре, їдемо, бо час, час не стоїть. Так, Славік вже починає носити ящики в причіп, в машину, грузимося.
Доброго ранку, пані і панове, і слава Україні!
Героям слава! Так, добре. Там ще маю дещо зараз забрати. З одного ящика перекласти в другий.
А вже може там на місці?
Дивися, Славік, там є багато шкарпеток і є балаклав багато. Мені треба ще віддати Сашкові трошки, бо він вчора вийшов на зв'язок, я ж не знала, що я буду йому ще щось передавати. Дай той ящик, де є багато шкарпеток і балаклав.
Давай там на місці.
Ну, то треба взяти один порожній ящик з собою. О, оцю кашу так само Сашкові можна передати. Добре. Так, Славік вже майже все поносив. Ще отого зараз в ящик складаю печиво. Добре, що маю купу ящиків. От, добре.
Все, останній ящик.
Так, диви, як гарно склало все. О, ну, Т В О зараз ще гарно обклею плівкою, обмотаю, і це вже поїде окремо.
Добре, що сусід, сусід поміг загрузити.
Добре ж так. А я думаю, що так швиденько ти справився.
Ще е, там хто поміг на пошті.
Ну. А, там на пошті, ну,
Ми раз як возили, то хлопці були, то зразу помогли.
були, так, так, помагали. А це дійсно, от, ну, то, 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 то чуть не...
Але сьогодні зранку ми, то тоді вечором ми були, а зараз зранку.
Ну, то таке, побачимо, зараз побачимо, добре. Славік правду каже, наскільки простіше і легше, якщо хтось допомагає ще. О, диви, як ми гарно загрузилися. Дякувати Господу Богу, що є добрі люди, які діляться своїми продуктами, надсилають посилки для наших військових. Гляньте, як гарно загрузилися. І ще в машині, так, Славіки?
Ну, то в машині там вже такі, що по великі банки.
Зараз ще в вертелці догружаємося бараболею, бо також вже пізно ввечері. Я своїм односельцям не казала за картоплю, бо пізно ввечері вже зателефонувала до бійця, і він каже: Інна, якщо можна, пару сіток бараболь. Каже, бо не маю з чого зупу, каже, варити хлопцям, а він на кухні. От. То ми зараз ще в вертелці догрузимося бараболею.
Він каже, барабулька зовсім не дають. Ага. А сільська людина, вона привикла.
О, п'ять сіток бараболь зараз ще догружаємо. Добре. Так, гляньте, скільки ми наклали тут, наносили. Ну, зараз працівників нема, вони пішли сюди, подивіться. Зараз вже нікого нема. А кілька хвилин тому було кілька чоловік тут, і ніхто не догадався і, і не схотів допомогти розгрузити машину. Що, втомився? Віддихуйся тепер, так? Так. Так. То у нас піде на три окремі, на три адреси піде у нас. Так, до Сашка і його побратимів сто сорок п'ятий полк відправили тридцять три кілограми. сто п'ята бригада для Дениса, для його побратимів сто двадцять кілограм посилки заважили. Ось такий величезний бокс іде. Так, і третє, третій отримувач, шістдесят третій артилерійський взвод, Андрій і його побратими, відправляємо для них гостинці. Йдуть великі бокси, ящики. От, от сюди і картоплю відправляємо.
Загальна вага надісланих посилок триста двадцять кілограм. Тобто сьогодні ми відправили нашим героям майже пів тони посилок з гостинцями і з іншими корисними речами. Що ти казав?
Я кажу, знов фонарі цілий день будуть, певне, світитися. Чи, чи десь електроніка не спрацьовує, чи ні.
А то не людина клацає, то е, я щось думала колись, що то хтось.
А я не знаю. А ну, але ж що, хтось вночі стає в п'ятій годині включає, то, певне, якийсь фотоелемент.
А може і так.
То вже ж було раз таке, що цілий день світилося, і сьогодні знов світиться. Ну, але то по, по селі скільки тих фонарів і воно. Чи то тільки в нашій вулиці може світиться?
А Бог його знає.
По-моєму, тільки в нашій вулиці.
Ну, хтось економить, а, а тут ми, а ми.
Ну, вже пташки починають радіти, до весни йде. Вже сьогодні перший раз жайворонка почули.
А я не почула, я не чула.
Вже жайворонок співав.
Так? Ну, ще один, два, три, і лелеки прилетять.
О, то вони як чекають дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого березня.
дев'ятнадцятого весь час прилітали, але мені здається, минулого року вони скоріше прилетіли.
А чапля, ми в верталці їхали, сиділа вже чапля.
Чапля була, так, так. Ну,
Вже, значить, прилетіла.
вже йде до весни. Так, що то в нас знов за подарунок?
<laughs> То, певне, від гранатомета.
Знов? А, то то з п'ятнадцятої бригади з Карадагу прислали. О, я ж того не маю. Отакого во, отаку деталь. От, тут ще щось таке теж схоже.
Це вже маленький.
Ото такий самий, тільки менший, так.
То, певне, противотанковий.
Ну, я не знаю, я на тому не розуміюся.
А то вже відстріляний.
Ну, то, звичайно, то ж нового ніхто би не, ну, та така ж відстріляний.
<laughs> На хазяйстві пригодив бися.
Кого лякати ним?
Це зараз, певне, Україна зброєю напічкана, то.
Ой, то то, я кажу, то такі сувеніри. То такі сувеніри, вони важкі, але...
Знаєте, такі, ну, дійсно сувеніри емоційно важкі, от відлуння війни. До речі, так мені сподобалося, от я бачила в Сергія Шелудька, до речі, вітання, вітання Сергієву, моєму ютубівському братові. От, бачила, як в гільзи, гільзи відстріляні переробляють і які з них гарні роблять символічні сувеніри. Ну, така краса. От, ну і кажуть, ну це треба знати, куди занести, кому довірити, хто таке вміє робити, знайти таких людей, таких майстрів з золотими руками. І тоді вже навіть ось такі речі перетворювати на подарункові сувеніри. І, і це все потім також йде на користь, тому що е, ці сувеніри вже йдуть на розіграш, от, і донати надходять, і все це йде на підтримку дорогих наших захисників. От, і як каже Сергій Шелудько, з миру по нитці. Ви знаєте, от не раз мене питають, важко, не важко. От кожен раз, повірте, що коли ми приїжджаємо, відправляємо от такі великі ящики, відправляємо таку велику кількість продуктів, інших речей. Повірте, що ми таки втомлюємося. Що там казати? Кажу, знаєте, вже і так, і півдня забирає.
Та півдня забирає.
І ми вже тако, кажу, ще от цей раз, а вже якщо то на наступні рази треба буде вже планувати такі поїздки на, на неділю, тому що в субота, ну, таке вже трошечки буде додаватися робота по господарці, то ми вже будемо, ми будемо такі поїздки вже відкладати на неділю. І, ну, як би там не було, кажу, важкувато, тому що дуже багато треба попакувати, багато треба обмот... оці всі банки, це все треба обмотати, це все посортувати. Ну, те, що кому, куди, в який підрозділ, яку кількість того чи іншого, то я вже це все робила ще вчора. От, сьогодні ще рано доскладала. От, але, кажу, дуже би хотілося, щоб ще хтось долучився до цього. Важко. От кажу, як мій Славік казав, от сусід йшов, побачив, що я загружаю, прийшов, поміг загрузити, от, ще, окрім того, дав п'ятсот гривень. От так само той чоловік, якого ми брали картоплю також, картоплю, ще якусь там випічку жінка дала свіжу, і так само від себе, знову ж таки, дав п'ятсот гривень. На, на пошті нині, я, я кажу, через що мені якось так, знаєте, була черга, стояли чоловіки в черзі, бачили, що мій чоловік носить. Я тримала двері, бо двері постійно закривалися, треба було тримати двері, відкривати, закривати, відкривати, закривати. От, тому що підперти не, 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 ну, не можна було, бо тепло тікало. І ніхто з чоловіків, і я так, знаєте, так, ну, кажу, якби то, і знаєте, прямо я не сказала. Я би тако кажу, ну, кажу до Славіка, кажу, ну ще якби тобі хтось поміг. Я думала, люди почують мене. Вони мене почули, но, ну, а Бог його знає. Може, я неправильно думаю, може, я забагато хочу, знаєте, але Якось так. Ви знаєте, шановні мої глядачі, от як би не хотілося от зробити гарне відео, таке життєрадісне, позитивне, щоб все на позитиві, з посмішками, все, ну, не все не виходить, не все виходить. От є такі моменти, що просто не до сміху, от. І я кажу, от ми зараз приїхали, Славік вже пішов там по господарці робить щось, бо він так рано трошечки нагодував тварин, а решту ну, там не вигортав, не чистив. І ми, знаєте, тако приїжджаємо мовчки з пошти і просто тако на німо. Я сижу в хаті, отако відходжу, а Славік теж щось тако просто ходить, що ми навіть у нас така, розумієте, йде як мовчанка, бо нам просто треба відпочити. Відпочити від цієї напруги, від оцих емоцій. І, ну, я навіть не знаю, як правильно це сказати. Як мені колись одна глядачка написала, ви що, тільки посередник між людьми, які надсилають вам посилки, і солдатами. Навіть у такому посереднику, повірте, що і непросто. І все. Я, я знаю, що ви мені напишете, не звертати уваги, але е, людська байдужість і людський цинізм, він важкий. От, він важкий. Я кажу, якщо минулого разу ми відправляли посилки і було, е, хло, і були на відділенні нової пошти люди, які не чекали, що ми попросимо, а самі почали розгружати машину, носити. Я кажу, наскільки це приємно. От наскільки це приємно. А тут, і, як то кажуть, і натякала, і все, і кожен очі в телефон, і кожен зайнятий, і немає часу. І ви знаєте, і, і вже воно якось так зразу, думаю, люди, ну невже вам треба казати, ну невже вас треба просити, ну невже ви самі не розумієте? Ну виходить, що не розуміють люди, і все. Виходить, що не розуміють. Але кажу, хай Бог розсудить всіх за його вчинками. Знаєте, що я хочу сказати на завершення, дорогі мої українці? Я хочу сказати одне. Ми маємо надію на захист лише від наших фронтовиків. Вони дуже розраховують на допомогу від нас, від простих цивільних людей. Ми дуже зв'язані, ми дуже тісно з ними пов'язані. Тому ми підтримуємо бійців, тому ми допомагаємо фронтовикам, як можемо і чим можемо. Робимо все, що в наших силах. Мені колись також глядачка одна писала, не дивіться на когось, на того, що відвертається, чи на того, що ігнорить. Не дивіться, робіть свою справу і все.
Ну, порадити це легко, але жити з цим, жити з цим і бачити, як одні ігнорять і відвертаються, і ще можуть засуджувати, це важко. От. Розумієте? Тому я ще раз дякую всім, хто не втомлюється допомагати нашим героям. Я дякую всім за допомогу, за підтримку і за довіру. І ще тепер повертаємося до збору коштів на автівку для бійців сто п'ятої бригади. На даний час маємо сто шістдесят тисяч гривень. Шановні мої глядачі, я вам всім щиро дякую. сто шістдесят тисяч, які ми зібрали за оці останні два тижні. Окремо ще е, е, збі, е, сума необхідна двісті тридцять тисяч. Хлопці окремо ще, ми говорили з Денисом, він попросив окремо відкрити банку, щоб, ну, він каже, ми тоді, от нас дев'ять чоловік взвод, ми ще між своїми знайомими, друзями, родичами, колегами ще будемо проводити збір. На даний час їм дев'ятьом, на даний час на, в цю банку вдалося зібрати дванадцять тисяч вісімсот гривень. Як бачите, якщо би хлопці збирали самі, в них би, в них би нічого не вийшло. Вони би знову скидалися своїми коштами власними і купляли цю автівку. Або знову ж таки брали кредит. От. Тому я ще раз дякую всім, хто долучається до цього збору. Збір продовжується. Я вам всім щиро дякую. Ну і окремо хочу сказати. Є такі дуже гарні слова. Якщо тобі важко, тримайся, бо за тебе тримаються інші. От трошки поговорила, виговорилася. Дякую всім, до речі, за підтримку, за ті добрі коментарі, які ви нам пишете. Трошечки, знаєте, починає попускати вже. Зараз трошечки беремося за якусь роботу, хоча вже лишилося дуже мало годин до вечора. Щиро дякуємо всім добрим глядачам каналу за розуміння, за підтримку, за добрі слова, які ви нам пишете. Мені справді от не раз думаю, як Шелудько ще скаже, вітаємо всіх однодумців. Справді, як це важливо, щоб у блогера були однодумці. Наскільки це, наскільки легше тоді і наскільки приємніше. От, тому дякуємо всім однодумцям. Маємо надію на те, що все у нас буде добре. Щиро бажаємо вам міцного здоров'ячка, миру, спокою, безпечного дня. І маємо надію, що все-таки наперекір всьому у нас з вами все буде добре. Слава Україні!